Всім привіт! Вже майже 12, ми ще не виїхали. Їхати десь 3-4 години, а заїзд після 15-ї, тож ми йдемо по графіку. Раніше і не збиралися.
Не клав ось ідея класти по два камені, але тисячу разів клав один камінь, вони жодного разу не виливали, не перевертали.
Все одно облаштовуємо воду для курей. Вирішили їх не зачиняти, хай бігають, десь через пару днів заїдуть до них наші українці, погодують. У нас зерно є, на тиждень має їм вистачити. Ось, а ми зараз ще заїдемо, ключі їм віддамо. Наші речі, так, не в валізах, в торбах. Валіза тільки в нашого татка, він як справжній турист. <laughs> Двері зараз, так, 12. Та, валіза ще у Лії, я неправильно сказала. Вона ще й підписана. А?
Я про це і хотів сказати.
Так, ну і наплічники. Ось. Я відчинила вже.
Не похоже. Тут салон написано.
Так. Так, майже готово. 15 хвилин пакування.
В принципі, би
Все, готово.
12-й рік це була Бразилія, а от там Німеччина перемогла в фіналі 7-1 для Бразилії.
Так, 270.
Там до фіналу, там Неймар.
270. Ну, Семенчик, <laughs> дай мені паузу сказати, будь ласочка.
Так, зі спочатку відео починаю.
279 кілометрів нам їхати. 2:42, 2 години 42 хвилини. 15:06 маємо бути на місці. І це <clears throat> швидкісними трасами платними будемо їхати. Може, хоч назад поїдемо пересічною місцевістю.
Побачимо.
Поки що наш водій невблаганний.
Нам би доїхати туди. Нам би туди доїхати.
Отже, вирушили. Куди ми їдемо? Їдемо до узбережжя Атлантичного океану на південний захід Франції. Напрямок Байон, Біаріц.
Їдемо сюди вперше, саме в це місце, в цей житловий комплекс, але загалом це наша четверта поїздка до океану. Обожнюю океан, взагалі ні з чим не порівнянні відчуття, незабутні. Тому завжди, як то кажуть, тягне, тягне знову і знову там опинитися. Раніше ми 3 рази були в одному і тому самому місці, в містечку таких мобільних будиночків для відпочинку. <clears throat> Для нас це був найбільш бюджетний такий варіант, доступний варіант. І тому <clears throat> особливо не обирали, в різних там місцинах не бували, не досліджували, екскурсії собі не проводили. Одразу обирали саме те місце. Наразі ми їдемо південніше, якщо рахувати саме узбережжя океану. І їдемо в будинок, такий таунхаус, який є у власності компанії аутсорсингової, в якій працює Іван. Ось так, таке <laughs> складне речення, але так воно є. Компанія має у власності відпочинковий будинок для того, щоб його пропонувати своїм співробітникам на час. Та, в принципі, це доступно протягом всього року, але ось на літній період дуже заманлива, спокуслива пропозиція, тому що ціна в 3 рази менше для нас. Тобто це не безкоштовно, звичайно, але в 3 рази менше оренда такого будинку нам обійдеться, ніж це було б на ринку, або там через букінг, або що.
І що це?
Тут ми під'їхали до терміналу, де починається платна дорога, але чомусь не відчинився шлагбаум. Він мав це зробити автоматично. Датчик чомусь не спрацював у нас. Вперше таке.
Так номер має зчитувати, не считався теж. Щось треба рахунок договор перевірити.
Може, треба перепідписувати щось або що. Щось апрувити треба було.
Ну не пікнуло досі.
Хто зна. Угу. Дивно. Ти ж абонплату платиш? Не тільки за проїзд, а ще й абонплата.
Так. Ось тільки що рахунок прийшов.
Круто.
За попередній. Все одно не щитується. Того все в порядку. Щось не так. Вибачте.
Не батарейки, нічого ж такого не має бути. Нічого не розрядилось.
Там немає, в тому то і прикол цієї системи, що там немає батареї. Воно з електромагнітного поля бере. Зараз.
Отже, продовжую історію про будинок, в який ми їдемо. Звичайно, ви все побачите згодом. Забігаю <laughs> наперед, спойлер, ми заселилися, все гаразд, ми доїхали. Але поки що ось так триває наша подорож. Їхати 279-280 кілометрів. Їдемо не дуже швидко, бо нещодавно відремонтували автівку, є побоювання, чи доїдемо ми на запаяному патрубку, така ось деталь пластикова, яку треба було відремонтувати, тому <clears throat> не поспішаємо, навіть якщо будемо їхати довше там, на півгодинки, нас це цілком влаштовує. Хоча на цій швидкісній трасі дозволена швидкість 130 кілометрів, ми ж їдемо 110. Ось так. Ну, не набагато скинули, але й нікуди не поспішаємо. Зазвичай їдемо 130, ось по максимуму. Їдемо до будинку. 110 євро за добу коштуватиме нам цей будиночок. Можна його орендувати тільки на тиждень, не можна там на 2, на 3 дні. Ну, такі умови перебування. Тож не важко порахувати, що за тиждень ми заплатимо більше 700 євро, але, можливо, сума і не маленька, але будинок в нас на 8 людей, тобто це ось така оплата. Величенький, багато місць, і якби там було 2-3 родини, то в перерахунку на одну людину не так вже, <clears throat> сім'ї я маю на увазі, не так вже і дорого це по-перше. По-друге, на букінгу, на Airbnb будиночки в цій місцині коштують в період відпусток, високий сезон, це супервисокий сезон зараз у Франції, мабуть, у всій Європі, тому що в дітей канікули розпочалися літні. На цей період ціни взлітають і коштують такі будиночки 300 євро за ніч. Тож в 3 рази дорожче, якби ми могли собі дозволити, нам би коштував такий відпочинок. Ми, звичайно, в такий літній період навіть не розглядаємо можливість поїхати кудись до моря чи до океану. Ну, це для нас занадто дорого, точніше, <clears throat> ми можемо цю суму зекономити і поїхати в ті самі умови восени або навесні ми це робимо. Сезон тут довгий, тому що тепло, тому що приємна погода, і нас це цілком влаштовує. Поки що, принаймні, <clears throat> З розрахунку наших статків, так би мовити, 2-3 тисячі євро за тиждень перебування десь ми не готові платити. Тут випала така нагода, запропонували чисто випадково, Іван зайшов, мені здається, це був ресурс, я точно не скажу, але, ну, знаючи про можливість таких будинків, він зайшов на сайт і побачив, що будинок цей саме вільний чомусь на цей тиждень. Хоча на літній період навіть лотерейний такий розіграш проводять в нього в компанії для того, щоб визначити, хто цього року поїде в цей період, бо бажаючих дуже багато. Ну, я сказала, за яких причин, тому що це така ось можливість недорого, якісно відпочити. І ось він написав, і йому на диво відповіли, що так, без проблем, будинок за вами. Тож ми такі щасливі, вважаємо це щасливим квиточком для нас мати таку можливість на канікулах побувати біля океану.
А,
Іспанці?
Схоже.
Моя лакар.
А зупинки не можна робити?
Можна
Так.
сюди. Так, голодні, у нас є все на сендвічі, на бутерброди. Зараз перекусимо і поїдемо далі.
А.
У нас година 20 хвилин ще їхати в дорозі. Ми не дуже швидко їдемо, не знаю, але чогось всі ходять.
Столики тут є?
Звідки хода?
Он щось типу столика.
Думай. Пінк.
А те, що ти маєш на увазі, мабуть, або десь далі, або нема.
У нас нема ходону.
І подивимось, тут якийсь магазинчик, міні-маркет є.
А ми не будемо нічого, що мама не казала такого.
Чи він працює? Бо сьогодні неділя взагалі-то, і магазини всі зачинені. І ми не впевнені, що нам всього вистачить. Якийсь такий в нас існує страх, <laughs> що не буде чим нагодувати дітей.
Вон столики далі трошки.
І завтра Діставай сумку і холодильник.
А Петро, а Nintendo Switch всі побачать і почнуть викрадати.
В сумці там хліб. Ось тут, сюди. Чого? А он далі стіл є гарний.
Країна Басків. Бачите? То ми вже на території країни Басків. Пейбаск. Ось іще. Добре, магнитики — це не те, що мене цікавить. Круто. В 3 рази дорожче коштує кола, ніж в звичайному супермаркеті. 4,40 літрова пляшка. Ну, все так само. Капець. Морозиво теж 4,50 одна штучка. Одне морозиво. Оце так. І сендвічі, щоб поїсти звичайних запакованих сендвічів. Ну там їх 3 штуки, але коштує 6,20. В 2 рази дорожче. В 2,5 рази дорожче, ніж в звичайному супермаркеті це могло коштувати. Добре. <laughs> Дороге задоволення. Так, Лія вже погралась тут на майданчику на цьому. Взагалі, отам ще столики. Там ось це туалет має бути. Стоянка для фур, парковка. Там далі ще є такий столик. Окей, карта Франції. Не знаю, тут якісь іерогліфи. Вам видно? Добре видно. Ось Тулуза, Мюре, Карбон. А поїхали ми. Так, Байон. Ну, нам цей напрямок потрібен. Не Байон, а десь тут. Тарб, По, проїхали. Ось ми тут. Лангедок. Ні. <laughs> Лак. Добре, не буду вимовляти це. Але ми ось вже скільки проїхали. Там продають вже магнитики країна Басків. Ми вже, мабуть, це вже територія країни Басків. Пічка для кемперів. А це для каналізації? Угу. Розетка, вода. І ось, не знаю, каналізація, хіба вона так має виглядати? Не знаю. Ну, так, позначка така.
А ось тут зарядка електроавтомобілів, і я кажу, що ми якби поїхали на електричній машині, яку нам пропонували наші католики, то ми б тут заряджалися. Це десь 3-4 години треба було б тут погуляти. Непогане місце, цілком таке собі прийнятне, обладнане, туди далі можна прогулятись. Такий навіть міні-парк. Ось, довелося б почекати, поки зарядиться. Ну, обійшлося. Їдемо поки що своєю автівкою. І не дуже швидко їдемо. Взагалі на трасі дозволена швидкість 130, ми їдемо 109. Ну, Іван не хоче навантажувати наш щойно відремонтований патрубок цей, цю трубку пластикову, яку він спаяв, щоб хоча б доїхати. Тож трошки повільніше їдемо, але все одно. І зараз я бачу вантажівку. Так, це не фура, але вантажівка. І в неї на передньому склі прапорець України. Але там фіранками закрито все темними, то хтось відпочиває, двері там відчинені. Зараз трошки ближче підійду. Перекусили трошки?
Я недостатньо.
Недостатньо, але ж ти від бутерброду відмовилась, я доїдала. Чого ж недостатньо? Зараз знайдемо. Так, підійшли. Привітались, кажу, слава Україні, героям слава, водій каже. Так, португальські в нього номери на фурі. Заходимо. Гарненько, чистенько, свіженько. Сюди йди. Ось яке гарне тут мило автоматичне. Оп, <laughs> я палець піднесла, воно лється вода. І сушка теж, все інфрачервоне таке. Дуже зручне, так? Все таке чистеньке. Взагалі, як для зупинки, просто ідеально все. Приємно тут знаходити. І я неправильно сказала. Я сказала, що в нього номери <clears throat> португальські, а вони польські. Не португальські. Так, а в цієї вантажівки теж польські. Вони, мабуть, разом приїхали.
Італьяна. Латвійські номери, болгарські, італійські.
Aire, donde habías dicho tú, justo coincide que es, mira, aire arriba, aire del lado, no.
Te lo he dicho yo, te lo he dicho yo. No, te lo he dicho yo. Has mentido.
Футболка Мессі, бачиш? Отже, щодо їжі, запасів їжі <laughs> і чому ми зупинились переїсти. Молодших дітей закачує в автівці, принаймні раніше так було, особливо коли їдеш не по прямій трасі, а містечками, так би мовити, альтернативним шляхом, то в нас ставалося з цим проблеми. І тому з'явилась, мабуть, така вже більш-менш звичка не їсти багато, не їсти, майже нічого перед дорогою, а краще там через якийсь час зупинитись. Ну, звичайно, не зовсім голодні сідають в автівку, але не так, щоб наїлись повністю. Тому голод – це наш <laughs> такий супровід, який в певний момент виникає. Добре, що ось вздовж траси є такі можливості зупинитися і так комфортно перепочити, поїсти. Насправді ось ці місця, там туалети, столики, те, що для кемперів передбачено, це все входить в оплату за дорогу. Ці траси доволі дорогі, забігаючи наперед, так спойлер, заплатимо ми за них <clears throat> 20 євро за ті, рахуйте, десь, ну, мабуть, і менше 250 кілометрів, які ми проїдемо по цій трасі, ось заплатимо аж 20 євро. А натомість маємо можливість, маємо такий комфорт, зупинятись, де нам буде зручно, і мати все в доступі, і в прийнятному стані, і не мати з цим проблеми дискомфорту. Дуже зручно, але ж, знову ж таки, все має свою ціну. Власне, коли ми їздили в Україну, мали різний досвід із цими дорожніми санвузлами, туалетами, з місцями для перепочинку, для зупинки. Звичайно, не у всіх країнах платні дороги, в Німеччині, наприклад, безкоштовно, але теж не пам'ятаю, щоб там щось нас засмутило, скажімо так. В Польщі теж безкоштовні, наскільки я пам'ятаю, теж все непогано було. Ну, взагалі, це окрема тема. Просто хотіла додати, що це ж важливо, що цей сервіс, він чудовий, але надається не безкоштовно.
Я уявляю, що коли ти зменшишся, я на тебе сяду.
Дзеркало.
Ну, ти зменшишся на дивані, і я на тебе сяду.
20-20.
Петросю 20 євро за проїзд, за платну дорогу.
Там тебе це.
Датчик так і не спрацював. Друзі, так, ми вже на місці, на локації, але я буду завершувати цей влог ось так посередині, тому що матеріалу багато зняла. У нас тут, виявляється, ще й до того ж проблеми з інтернетом, немає можливості так вільно завантажувати мої довжелезні фільми. Тож буду намагатись це робити хоча б такими невеликими частинами. Подивимося, що з цього вийде, але маю намір виходити на зв'язок. Отже, у нас все добре, ми доїхали. Як саме тривала далі наша подорож, які емоції викликало наше перше побачення з нашою локацією. І навіть океан вам покажемо, але це буде вже в другій частині. Поки що всім дякую за перегляд. Не бачила новину вже більше, ніж добу, мабуть. І це може і на краще, тому що буде ось такий повноцінний відпочинок. Тому не в контексті. Все. Буду прощатися, бережіть себе, будь ласка, побачимось в новому відео. Сподіваюся, що дуже скоро.